Вітаю вас, друзі, на програмі Суть справи. я отець Ветманізес від отців милосердя. Навіщо постувати перед прийманням святого причастя? Чим викликаний цей піст? Відповідаючи на перше питання про те, навіщо постувати? Церква завжди навчала, що утримання від їжі та пиття є вираженням внутрішнього покаяння та наслідуванням ісусового посту в пустелі протягом 40 днів і ночей Піст є Також духовною практикою, яку нам радять Святе письмо і твори отців церкви. По суті, це один із приписів церкви. Вірні мають дотримуватися посту у визначенні церквою дні, наприклад, протягом великого посту. Дотримання посту з християнською ревністю підносить людину над її повсякденням та дає миттєву винагороду. Піст може полягати навіть в утриманні від фастфуду або від скачування музики з інтернету. У церкві латинського обряду тривалість євхаристійного посту становить одну годину. Це чітко вказує кодекс канонічного права. 919 канон стверджує: той, хто має намір прийняти святу Євхаристію, повинен утримуватися від будь-якої їжі і пиття, принаймні годину до приймання святого причастя, за винятком води та ліків той же канон зазначає: літні люди та особи, які страждають на якусь хворобу, а також ті, хто за ними доглядає, можуть приступати до святої Євхаристії навіть у тому разі, якщо вони найближчим часом вживали якусь їжу. Проте загальна норма це піст за годину до прийняття святого причастя. І Наостанок скажу, що коли ми готуємося прийняти нашого Господа у святому причасті, важливий не лише піст. 1387 параграф катехізму католицької церкви зауважує, що зовнішня постава і вбрання повинна виражати пошану, урочистість і радість цієї хвилини, коли Христос стає нашим гостем. Це суть справи. Дякую, що були з нами.